Презентуємо вам новинку – шахтний твердопаливний котел тривалого горіння від виробника FENIKS моделі I потужністю шістнадцять кіловат. Загальна лінійка потужностей дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири і тридцять кіловат. Котел має по два патрубки прямого та зворотнього трубопроводу для зручності підключення. Круглий димар діаметром сто шістдесят міліметрів з шиберною заслінкою. Таблиця з технічними параметрами та описом конструкції буде наприкінці відео. Паливо завантажується у котел вертикально. Розміри завантажувальних дверей триста п'ятдесят на чотириста міліметрів. Розміри паливної камери, глибина триста п'ятдесят міліметрів, ширина чотириста, висота сімсот десять, об'єм сто літрів. Котел оснащений чавунним колосником та форсункою до полупіролізних газів. Працює котел на вугіллі, дровах, брикетах та відходах деревообробки. Для контролю температури на фасаді котла встановлено механічний термометр. Котел адаптований для роботи з механічним регулятором тяги та електронним блоком керування з вентилятором примусової подачі повітря. Всі двері оснащені якісною фурнітурою з можливістю регулювання щільності прилягання та товстим утеплювачем. Виготовляється котел із сталі товщиною шість міліметрів. Тривалість горіння на одному завантаженні дровами до дванадцяти годин. Лючки для чищення теплообмінника знаходяться з правої і лівої сторони корпусу. Котел має двоходову конвективну частину теплообмінника у вигляді двох вертикальних полиць з постійною циркуляцією теплоносія. Більші потужності мають три ходи і три полиці. Вага котла без води двісті двадцять п'ять кілограмів, робочий тиск у системі опалення півтори атмосфери. Питання по котлу пишіть у коментарях, а для консультації телефон на екрані. Підписуйтесь на наш аккаунт, бо з нами ви знатимете про котли все.